Не треба.
Ну,
А раптом я їм не сподобаюся.
слухай,
Ні, не хочу, не треба. Оцих пам'ятників я це краще не знаю. Там сад висадити, ліс.
я вважаю, що пам'ятник це подяка.
От я за таке.
Це подяка, це вшанування.
Це маєш право.
Це вшанування.
Маєш право.
Якщо я хочу сказати комусь дякую, я встановлюю цій людині, якщо при житті я не встиг сказати достатньо разів дякую, то я після смерті кажу дякую, аби пам'ять про цю людину залишалася надовго, тому що пам'ять формує історію, так чи інакше. Ми з тобою знаємо. І от в Києві є університет Бориса Грінченка, крутий дуже університет, знаходиться він на Мінській, на Оболоні, у мене неподалік від мого дому. І колишній, взагалі людина, яка багато створила для розвитку цього університету, це Віктор Огнев'юк, це колишній ректор цього університету. І от вчора відбулося відкриття барельєфу ректору Віктору Огнев'юку безпосередньо в самому університеті.
Вже півтора року фізично його немає з нами. Але, як і казав ведучий, як казав Василь Григорович, ми намагаємося утримати те, що було створено руками Віктора Олександровича. І наш Київський столичний університет – це його мрія. Ми її виконали. Ми стали Київським столичним університетом.
Саме головне, що він сказав, що віднині я кожен день, кожен рік буду святкувати день народження. Ну, як на мене, це пророчі слова, тому що вже другий рік поспіль ми з вами, ну, святкуємо чи вшановуємо пам'ять Віктора Олександровича. Я дуже вдячна.
І в його пам'ять створили навіть документальний фільм, який називається «Терра ректора», яким займалася прямо виробнича студія самого університету.
Справа, якій своє життя присвятив Віктор Олександрович, ословлена. Вона в цій книзі, до якої долучилися ті, хто знав Віктора Олександровича на його освітній праці, у його науковій роботі і тут, в університеті. Дякую уклінно всім, хто долучився до видання цієї книги. І всі, хто її прочитає, відчує, яку насправді серйозну втрату ми понесли.